Честь і слава загиблим героям, вічна пам'ять всім. Так, шановні члени виконкому, у нас сьогодні позачерговий е, виконком, тому для початку роботи прошу зареєструватися. Зараз Вадим нажме чарівну кнопочку, будемо реєструватися.
Ні, я. Я не комп'ютері дільничний Ще треба.
Так, мене не зареєстрували, наскільки я розумію.
Дільничний є, то не по мені. Перед часом, перед.
Хто спрацював? От я, я этот, нажав кнопку, а воно мене не хотіло далі пустити.
Уже
Треба звідси.
Вийди звідти. Ну, кворум у нас є, кворум підтверджений, я пропоную далі.
Наполягаєте?
Що, що?
Наполягаєте?
Давайте пере... да?
Перед, да, звичайно.
Давайте перереєструємося.
Звичайно.
Давайте повторно. Попробуємо зареєструватися. Підтверджено вісім, кворум дотримано. Тепер щодо порядку денного нашого позачергового засідання виконкому. Ви з порядком денним всі ознайомлені? Є потреба ознайомитися? Ну, якщо немає, якщо не ознайомлені, я просто зачитаю. Три питання. Про передачу майна, про надання дозволу на списання основних засобів і третє про взяття на квартирний облік Павлю... Павленко О В. Це ці три питання, які стосуються нашого відділу, який відповідає за комунальну власність. Є якісь пропозиції, доповнення? В цілому? За основу і в цілому? Тоді ставлю на голосування. За основу і в цілому.
Ну і два слова, чому вже за вісім рішення прийнято. І два слова, чому ми позачергово, тому що ми отримали, це перше питання, ми отримали, скажімо так, гуманітарну допомогу, і нам потрібно тому, хто надав допомогу, терміново відчитатися, що ми цю допомогу отримали. Але ми її мали, ми прийняли її на міську раду, тепер ми перейдемо на центральну міську лікарню. Наталія Олексіївна, вам слово.
Шановні члени виконкому, власне, зібрання виконкому зумовлене першим питанням. До п'ятнадцятого серпня цього року ми маємо надати звіт, що гуманітарна допомога передана за цільовим призначенням. Ми отримали від Німецько-української асоціації Синього-жовтого хреста медичні вироби, а саме медичні ліжка в кількості п'ятдесят чотири штуки на суму двісті сорок одна тисяча і медичні матраси в кількості тридцять дев'ять штук на суму сімнадцять тисяч чотириста двадцять шість гривень. Відповідно до нашого порядку, зі згоди виконкому передається зазначене майно. Тому просимо підтримати, щоб належним чином оформити всю бухгалтерську звітність.
Запитання до Наталії Олексіївни. Ну, це вже другий вантаж лікарських ліжок. Перший вантаж особисто роз-, розвантажували працівники міської ради. Це гарні, хороші, ну, скажімо, сучасні ліжка. Вони не нові, ну, вони як нові, але вони там, вони, так я розумію, що лікарня проводить ротацію обладнання, нам воно прийшло, воно досить таки зручне, досить таки все на електромоторчиках, тобто все може підніматися, ліжка широкі, матраси також великі, ну, таке достойне, скажімо так.
Зовсім нелегкі.
Ну, зовсім, да. Воно є таке. Є запитання? Якщо немає, тоді ставлю на голосування перше питання про передачу майна. Вадим Олександрович. Ну і щоб закінчити перше питання, хочу сказати те, що це все, ця медична допомога відбулася завдяки сприянню Владислава Олеговича. Це його дуже добрі партнери, які нашу лікарню опікуються. Переходимо до другого питання про надання дозволу на списання основних засобів.
Шановні депутати, до нас звернулось наше підприємство Центральна міська лікарня з проханням надати дозвіл на списання основних засобів, так само відповідно до порядку про списання, який затверджений сесією. Вони оновлюють своє медичне обладнання, в зв'язку з чим, щоб закупити нове, потрібно списати те, що в них сьогодні є на обліку. Ці Рентген-апарати, флюорограф, вони дев'яностих років випуску, повністю нарахований е, знос. Ось, е, і вони вже вийшли з ладу, є морально застарілими, такими, що не використовуються в роботі. Тому просимо надати, надаємо дозвіл рішення виконкому на списання для адміністрації лікарні, і списання буде проведено відповідно до порядку, тобто всі дорогоцінні метали, які можна буде вилучити, вони мають здати і оприбуткувати. Теж прошу підтримати.
Запитання до Наталії Олексіївни. Якщо немає, тоді переходимо до голосування. Щось тут не так. За вісім, проти нуль. Рішення прийнято. Переходимо до третього питання про взяття на квартирні, на квартирний облік Павленко О В.
Шановні депутати, до нас звернувся батько багатодітної родини Павленко, сім'я з дванадцяти осіб, проживають на тридцяти шести квадратних метрах площі, це ви тільки, ну, можете уявити умови проживання. Ось, але вони знайшли благодійників, які можуть їм допомогти в придбанні житла. Для чого їм ставати на квартирний облік? Тому що коли вони придбають те житло, вони будуть мати, коли вони будуть перебувати на квартирному обліку, вони будуть мати пільгу по сплаті державного мита. Мають їм купити це житло в вересні місяці. Розуміємо, що черговий виконком в кінці серпня, але щоб цим людям посприяти, тому що діти дійсно малолітні діти, раптом все-таки те житло придбають, тому просимо підтримати, взяти на квартирний облік, нехай покращують житлові умови.
Ну, думаю, зрозуміла ситуація.
Це діти їхні народжені чи прийомні?
Це діти, це їх, їхні діти.
Їхнє народження, він нас працював.
чотирнадцять років в шлюбі, дванадцять дітей.
Нормально.
Не спить.
Тому ставлю на голосування про взяття на квартирний облік Павленко О В. Вадим Олександрович, Наталія Василівна, дякую.
Ну, думаю, це ще не останнє.
Я
Він нас працював чоловік.
За вісім, проти нуль, рішення прийнято. Шановні члени виконкому, дякую за оперативність, дякую за розуміння, бо без наших рішень ну, багато чого б зупинилося. Тому всім гарного дня і гарних.